Як стати красивішою? Навіщо? Це не секрет, що в світі легше жити красивим людям. Легше зустрічатись з людьми, легше продавати щось, презентувати, знайомитись взагалі. Тому що ми всі любимо щось красиве навколо нас. Так от, але краса – це не щось фізіологічні якісь наші параметри. Краса – це то сяйво, яке з нас виходить, да, та аура, доброта, милота. Я вам покажу медитацію з кундаліні йоги, яка за одинадцять хвилин змінить вашу ось таку енергетику. І з вами люди захочуть бути ближчими, мати справу. Особливо класно робити перед побаченням цю медитацію або перед зустріччю, де ви хочете когось обаять своїм прекрасною красою. Так от, права рука, робимо такого козлика. Три пальці разом, інші пальці йдуть гулять. Ліва рука так само, права рука. Дивіться, великий палець напроти серцевого центра, лі-, рука пішла лікоть в сторону, ліва рука дивиться вперед. І в цьому положенні дихаємо через рот і вди-, видих через ніс. Робити так треба одинадцять хвилин. І потім ви самі закохаєтесь в своє відображення в дзеркалі. Якщо ви хочете більше практик з кундаліні і секретів, приходьте в телеграм-канал.